Тернівчани попрощались із полеглим героєм Павлом Биченко. Життя бійця обірвалось 26 лютого цього року. Мужній воїн поліг на Запорізькому напрямку. Провести земляка в останню путь прийшли близькі, рідні, побратими та містяни. Павло Биченко був головний сержант, командир першого стрілецького відділення другого стрілецького взводу другої стрілецької роти, мобілізований в лютому 2022 року. У чоловіка було багато планів, проте його життя обірвали окупанти.
Дивлячись на його нагороди, дивлячись, як чисельно прийшли друзі і побратими його провести в останню путь, дивлячись на ті гори квітів, де ми можемо з певністю сказати, що за життя новоспочилий воїн Павло мав великий в тому містечку авторитет, був добрим другом, сином для своїх батьків. І дійсно, але все перекресло світове зло, яке прийшло на нашу українську землю.
В останню путь бійця провела громада. Вулиця Тернівки наповнились тишею та сумом. Люди з прапорами в руках стали у живий коридор, схиливши голови на знак вдячності та скорботи. Кожен, хто знав Павла, говорить про нього з теплом і гордістю. Він був тим, хто ніколи не залишав своїх у біді, завжди підтримував.
Батькам, дякую вам за сина героя. Для України це дуже велика втрата. Для нас усіх. Честь і слава. Вічна пам'ять. Паш.
Всі присутні вшанували пам'ять друга, справжнього воїна, який віддав своє життя за Україну. Його відвага, сила духу та відданість справі залишаться у серцях тернівчан та побратимів назавжди.